Відомий український таролог Людмила Хомутовська дала прогноз на дві тисячі двадцять третій рік. Експертка стверджує, що рік буде важким, але ми неодмінно отримаємо перемогу. У перші два місяці спостерігаються інтенсивні бойові дії. Пізніше ситуація покращиться, але стабільності не буде ще довго. Скажу, що рік на нас чекає дуже важкий. Економіка у нас лежить, але за цей рік ми обов'язково отримаємо перемогу. Всупереч усім, хто каже, що це затягнеться на роки. Ні, карти показують навіть мирну угоду. У нас буде перемога, і ми будемо святкувати. Але з іншого боку підіймається якась військова тема. Не здивуюся, якщо наша армія якимось чином почне реформуватися. Щось всередині армії буде змінюватися. Про це говорить королева мечів. Далі Людмила Хомутовська склала розклад по місяцях. Пік активності на фронті, за її словами, буде в зимові місяці. На січень випадає вежа. Ця карта говорить, що війна йде повним ходом. Йде наступ, ми втрачаємо, у нас все в вогні і все горить. У лютому вісім мечів. Ця карта говорить про те, що ситуація якось зупиниться трохи. Нам можуть висунути якісь умови, стримувати нас якось, хоча тут теж буде напруга, прокоментувала експерт. Всередині весни Україна може повернути території, які Росія незаконно забрала військовим шляхом. У березні випадає п'ять мечів. Це можуть бути напади і прильоти. Ця карта символізує ще й перемогу. Вона також називається «Пірова перемога». У березні може бути укладення договору з якимось нюансами. До квітня йде повернення земель, повернення до нормального життя, повернення додому. У травні будуємо плани, дивимось в майбутнє, стурбовані своїми справами, чогось кардинального не передбачається. Літо буде дуже насиченим періодом роботи. Отримання чогось нового, кардинальні зміни ситуації. Також в літній період в Україну можуть зайти іноземні інвестиції. Йдеться про нечувано велику суму. У червні карти показують величезну кількість початків. Не здивуюсь, якщо в цьому місяці зайде якась велика сума грошей в Україну. Може, і вступимо в Євросоюз. Щось відбувається таке, що навіть не можна подумати, що це може з нами статися. В цей час все буде настільки сильно змінюватись, що ми будемо в шоці. Сьомий місяць – це карта мага, що символізує велику кількість можливостей, відкриттів фабрик, заводів. Ця карта говорить про життя в максимальному русі. Восьмий місяць – двійка пентаклей. Це розподіл грошей, плани.
Немає стабільності по цій карті, не можна сказати, що все класно. Але тут робота йде, прокоментувала Людмила Хомутовська. Відродження і підняття економіки продовжиться і восени дві тисячі двадцять третього року. Однак у листопаді можуть бути нові потрясіння, які саме експертка не уточнила. У вересні випала карта місяця. Ця карта востаннє себе відпрацювала, коли нам показувала підготовку до виборів. Можуть початися політичні ігри, але ця карта завжди неоднозначна. Десятий місяць йде під картою дурня, але це добрий дурень. Тут знову буде якась допомога. Можуть бути інвестори, які вкладаються в майбутнє, конкретно в цю землю. У листопаді у нас йде дев'ятка мечів. Вона показує, що знову буде якийсь страх і потрясіння. Чогось станеться на рівні людей, які керують державою. Наприклад, може хтось в аварію потрапити. дві тисячі двадцять третій рік, згідно з прогнозами Хомутовської, завершиться на хорошій ноті, оскільки Україна почне впевнений шлях у напрямку вирішення накопичених проблем. Шістка мечів говорить про те, що країна починає вибиратися з проблеми. Вже в наступному грудні ми будемо бачити, що рухаємося в правильному напрямку. Не все буде подобатися, але рух почнеться, резюмувала Людмила.